Запитання стосовно того, чи буде у батьків альтернатива першокласників наступного року вибирати в кожній школі освітню програму, либо НУШ, либо інтелект.
Ну, поки що не ведеться набір дітей до перших класів. Це питання зараз опрацьовується. Відповідно, будуть прийняті рішення за бажаннями батьків. Вони зможуть або в такий, або в такий формат навчання дитину влаштувати.
Кожному навчальному закладу.
Ми говоримо не про кожен навчальний заклад, тому що тут підхід такий, що це не просто програма навчання. Треба, щоб вчителі пройшли відповідну підготовку для того, щоб працювати за цими програмами, як по НУШ, так і по інтелекту України. І дивлячись на кадровий потенціал, на тих, хто пройшов підготовку за якою саме програмою, от будуть прийматися рішення про відкриття тих чи інших класів у закладах.
Якщо школа не набере належну кількість першокласників, що тоді? Будуть скорочення.
Взагалі,
Ну, наприклад, от ця школа має набрати там 5 класів, наприклад, а набере 2. Чи буде передбачено скорочення вчителів?
ну, мережу ми ж формуємо пізніше, тому зараз поки що ми не можемо сказати, яка школа набере 5 класів, а яка набере 2.
Якщо учень не тягне в інтелекті, він може перейти в НУШ і навпаки, чи не може?
Ну, звичайно, звичайно, так.
Може. Якщо ось перший дев'ятий клас навчався в НУШ, ось, наприклад, там в гімназії, а треба переходити же ж на 10-11, а там програма інтелект. Так також можуть перейти в наступну?
Там уже профільні програми, і після 9 класу, здається, державна підсумкова атестація, за її результатами потім діти зараховуються у профільний клас у 10, відповідно до обраного профілю.
Ну, оце там можуть чи не можуть? Якщо батьки в перших класах от, початкової школи були на інтелекті, а потім не стали тягнути фінансово, що тоді?
Батьки приймають рішення, радячись зі своїми дітьми, в яких саме класах вони бажають навчатися. Вони приймають це рішення. Наша задача – надати альтернативи, доступні для батьків, і такі, і такі, для того, щоб вони могли визначитися.
Моє останнє запитання: коли можна буде батькам сказати, що в кожній школі буде вибір, коли ви будете готові, і чи його не буде, ви будете готові це розповісти?
У нас набір до перших класів починається з 1 березня, і тоді вже ми будемо розуміти, в які класи буде здійснюватися набір. Чи то буде НУШ, чи то буде інтелект України.
І я ще хотіла б просто задекларувати, ну, моє бачення щодо програм «Інтелект України» або НУШ, якщо в школах виходить тільки, допустимо, «Інтелект України» в якійсь школі виходить, на мою думку, ну, це поділ за майновим Принципом, тому що ну, виходить, що тоді в нас в одній школі навчаються діти з більш фінансово спроможних родин, а в іншій школі із менш фінансово спроможних родин. Я вважаю, що в такий спосіб, ну, ми будемо створювати знову ж якісь елітні школи і відсувати назад якісь інші школи.
Дозвольте, можна я з цього приводу? У мене діти ходять в інтелект, і ми щомісячно 350 гривень витрачаємо на ці зошити. Але ми абсолютно більше нічого в школу, крім олівців і ручок, не купуємо. Тобто діти, які ходять в НУШ, вони купують все, зошити, копіюють інформацію, що дає вчитель. Тобто вони витрачають, по суті, ті 350 гривень, тільки це одним платежем раз в місяць, а це от кожен день ідучи, і треба готуватися до 1 вересня, все це купувати. А ми нічого не купували, крім пенала, рюкзака і олівців, і фломастерів, все. Ну, тобто немає, по суті, ніякої економії. Ну, правильно я кажу? Да, тобто.
У вас не було таких випадків, коли діти ходили в інтелект, а потім перейшли в НУШ?
Переходили і так, і навпаки. І переходили до нас в інтелект з НУШа і в п'ятому класі, і в шостому класі перейшли.
Чому? Тому що не тягнули?
Ні, з НУШа в інтелект, я маю на увазі, навпаки. А так ні, не було. Був випадок, коли пропустили батьки, ну те, що не тягнули, я не можу сказати. Якщо дитина на середньому рівні вчиться за типовою програмою, вона на середньому засвоює легкою програмою інтелекта. І ті, хто на відміну, так само. Тобто програма, вона побудована трошки по-іншому, але матеріал вони вчать той самий. І ті, що приходили навпаки з типових програм НУШ до нас в інтелект, і діти були вражені, батьки були вражені, наскільки зацікавили, вони почали краще вчитися, бо цікаве саме подання матеріалу.
Ну, в цьому році ви будете набирати який клас? І НУШ чи інтелект?
Ми ж не можемо, ми розказуємо батькам, інформуємо, що є така програма. А вже вибір батьків, коли вони подають заяву до першого класу, і на батьківських зборах, коли вони збираються, батьки ж обирають.
Як директор настроїть, так і скаже. Ну, що ви мені розказуєте?
Ні, ну але у нас були батьки, були бажаючі, ми будемо набирати.
Ви в минулому році набирали який клас?
Ми набирали клас за програмою «Інтелект», були бажаючі, і хотіли ми три, але ми набрали четвертий, виключно тому, що батьки приходили і просилися саме в інтелект, тому що у нас на територіальному окрузі тільки наш ліцей із усіх школ п'яти набирає цю альтернативну програму, нетипову. А вони хочуть вчитися, тому що 30-та, 27-та, 28-та і перша школа, вони працюють виключно за типовими, тобто у батьків теж нема вибору.
Тільки НУШ?
Тільки НУШ, один, ну, да, в когось НУШ два. Інтелект тільки в нас. І тому, коли нас рішення міськвиконкому збільшило цей мікрорайон, от ми, єдиний ліцей, який даємо можливість обрати це право вибору. До нас приходять не ті, хто за парканом, а ті, хто біля 30-ї, 28-ї, але там немає цих програм, розумієте?
Так тоді Роз'ясніть нам, чому, наприклад, відома Заможська хоче, щоб в вашій школі був НУШ, вона не хоче йти в 28-му школу, хоче йти в вашу, а ви їй не пропонуєте.
Чи Справа в тому, що пані Заможська не йде ні в яку, ні в п'яту, ні в 28-му, ні в неї дитина навчається, як я розумію, 8 чи 9 клас 20-ї гімназії. Її інтерес тут і зацікавленість взагалі дуже дивує, ну я не знаю, але вона не йде. А до речі, та мама, яка писала запити, де опублікована моя відповідь, Міщенко Юлія, її дитина була переведена з класу НУШ типового в мій клас, де я була класним керівником, в клас інтелект, тому що вона говорила, їй не цікава програма за Шияном, вона хоче дитині розвитку, вона перевела її в інтелект і зараз вона дуже задоволена. Але чомусь вирішила, що для меншої їй не підходить тепер інтелект, розумієте? Хоча старша вчиться зараз в 6 класі, і дівчина задоволена, і мама, вона не планує її переводити. Тобто у нас є вибір, вона ж не планує переводити нас навпаки. Але ну, ця ситуація мені невідома. Чому вони піднімають це питання, то краще питати їх, вони піднімають його. Це не у нас були збори батьків, де було більше 120 осіб на зборах. Ми розказували просто, що це таке, знайомили батьків, бо не всі знають цю програму. Чому? То запитання звучало тільки від Юлії Міщенко. Жоден з батьків цікавить тільки, як вчасно подати електронну заяву, коли вони повинні принести документи і які, і як саме зробити, щоб вони потрапили саме в наш ліцей, яка територія обслуговування, які вулиці.
Тобто ви не боїтесь конкуренції того, що, наприклад, всі школи, що ви назвали поруч, будуть і НУШ, і інтелект.
Жоден з батьків
Ви цього не боїтесь. Ви єдиний інтелект, у вас якби монополія.
ні. Ні, якщо відкриють і там класи інтелект, в Богораді нехай відкривають. То у нас ідуть батьки, тому що у нас дійсно і викладання ведеться. Я не скажу, що інші, всі стараються, але ну, чому обирають батьки, я не знаю, це ж їх треба питати. Але ми конкуренції не боїмося. І запитань серед батьків жодного запитання не було стосовно типових програм НУШ. Навіть після того, коли почала от запитувати Юлія Міщенко, провокуючи, то ніхто не підтримав в залі. Жодного запитання з батьків не було. І після зборів не підходили з цими запитаннями, що вони хочуть альтернативу. Захочуть, вирішать на зборах, це їхнє право. Але ми пропонуємо, батьки обирають, тільки так. А ми схвалюємо педрадою вже тоді, після тих.
Ольга Петровна, ну я не можу не задати вам питання. От давайте по четвертій школі. От четверта школа, наприклад, інтелект, а 20-та школа тільки НУШ. Якщо в четвертій школі буде і то, і то, і в той школі і то, і то, не вийде так, що тоді всі поведуть четверту, і 20-та залишиться без першого класу.
Ні, не вийде так. Ми аналізували і бажання батьків, ми спілкувалися, і проводили опитування за мікрорайонами. І коли ми провели закріплення за мікрорайонами, коли вони укрупнилися, не одна школа стала, а кілька, то і були визначені в цих великих мікрорайонах ті школи, які будуть працювати за інтелектом.
І ті, які будуть працювати за НУШ, і у батьків є вибір відповідний.
Так я ж і кажу, якщо четверта буде давати і то, і то, то всі підуть. Ну, я б пішов в четверту, я б не пішов в 20-ту.
Ну, але вона теж має межі, скільки вона може прийняти учнів.
Там рівень не такий, да?
Ну, вона не може.
Ну от тоді я і кажу, всі підуть в четверту, 20-ту ніхто не піде, четверта відкроє 5 класів перших, а 20-та 0. І все.
Ну,
Не боїтесь, що ось те станеться таке, якщо дати.
ні, ми не боїмося, тому що ми визначили, що таким чином, ну, буде це правильно.
Не боїтесь.
Навчаться педагоги, які викладають, будуть знати вже батьки, будуть знати діти, яка їм програма більше подобається, туди вони йдуть. І знову ж таки, ніхто не забороняє переходити зі школи в школу. От, і я особисто знаю кілька випадків, коли діти міняли або НУШ на інтелект, або інтелект на НУШ. Це вже в процесі буде видно, кому що більше подобається. Я ще раз повторю, що наша задача як міської влади надати можливість вибору, щоб була і така програма в місті представлена, і інша програма, а батьки вже визначаються, яка їм більше їхнім дітям підходить.
Ну, вони ж визначаються по конкретній школі, а не загалом. От я оце питав.
Що мається на увазі?
А можна я ще ж уточню трошки?
Ну, от я оце і питав.
Тому що дійсно ви говорите про наповненість, я зрозуміла ваше запитання чому. Тому що колегам теж і були питання з недоборами. У нас перевантаження.
Я це і кажу.
Дійсно, якщо ми зараз скажемо, що ми відкриваємо типову, ми знову наберемо 6 класів, ми не маємо такої потужності.
А ваші сусіди 28 не набере.
А 28 не набере жодного.
От я про це і кажу.
То як альтернатива на районі, можливо, це і добре, що є у нас можливість, ну, саме так зробити, щоб батьки хтось сюди і спрямувати в звичайні класи. Але стосовно про плату цих, що теж говорили, ну, по школах, воно не настільки, і дійсно батькам це недороговартісно. І коли пише та ж пані Заможська, що ці програми не типові повинні реалізовувати приватні школи, то, вибачте, мене мала моя теж донька, вона вчиться в інтелекті, в мене немає можливості платити 12 тисяч в місяць за приватну школу. Але 400 я знайду, правда? А я хочу, щоб вона вчилася за програмою «Інтелект». Тому таку суму я знайду, але я не потягну приватну школу. Не можна теж говорити так, що такі програми повинні бути тільки в приватних школах. Держава дала можливість обирати, ну треба ж теж на це зважати.